Привіт, друзі! До вашої уваги пропонуємо наступну задачку. В опуклому чотирикутнику на площині з площі 32 см квадратних сума двох протилежних сторін та діагоналі 16 см. Обчисліть всі можливі значення другої діагоналі. Задача достатньо непроста, але можете спробувати поміркувати і спробувати її розв'язати. Тепер я поділюсь міркуваннями, які виникли в мене з приводу розв'язання вказаної задачі. Перш за все, давайте розберемо умову. На екрані ви бачите довільний опуклий чотирикутник. Опуклий чотирикутник – це той, у якого, якщо провести через його сторону пряму, то сама фігура завжди буде знаходитися по одну сторону від цієї прямої, через яку б сторону ми його не проводили. Далі, в нас сказано, що площа цього чотирикутника, от ми його позначили ABCD, відповідно площа чотирикутника ABCD дорівнює 32 см квадратних. Також у нас сказано, що дві протилежних сторони, тобто ті, які не мають спільних вершин, і діагональ, відповідно, дорівнюють 16 см. Ну, в нашому випадку я взяв сторони АБ, сторону СД і одну з діагоналей БД. І сума цих трьох сторін у нас дорівнює 16 см. І нам потрібно знайти, які можливі значення приймає сторона АС. Що ж, давайте тепер безпосередньо до міркувань по задачі. Візьмемо до нашої діагоналі БД, проведемо висоти AH1 та CH2. Я їх відповідно позначив H1 маленьке та H2 маленьке. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб оцінити відповідно площу. У нас сказано, що площа нашого чотирикутника ABCD 32, і через рівновеликість фігур ми можемо представити площу нашого чотирикутника як площу двох трикутників ABD та BCD. Ці два трикутники мають спільну основу BD, яка в нашому чотирикутнику є діагоналлю, і відповідні висоти AH1 і CH2, те, що ми позначили, це висоти, проведені до цієї сторони. Тому площа чотирикутника дорівнює сумі площ двох трикутників. І це буде, ми знаємо, що площа трикутника – це половина добутку основи на висоту. Тому це буде 1 друга BD помножити на H1 для того, щоб знайти площу трикутника ABD. І аналогічно 1 друга BD помножити на CH2, якщо ми говоримо про трикутник BCD. Ну і можемо винести спільний множник 1 друга BD. І відповідно матимемо в дужках суму висот H1 плюс H2.
Тепер давайте розглянемо трикутники ABH1. В трикутнику ABH1 він є прямокутним, бо AH1 у нас висота, АБ у нас буде гіпотенуза. Як ми знаємо, гіпотенуза завжди буде більша, ніж будь-який із катетів, тому очевидно, що AH1 буде менше, ніж АБ. Розглянемо наступний трикутник CDH2. В цьому трикутнику CH2 проведена висота, тому він прямокутний, і катет CH2 у нас буде менший, ніж гіпотенуза CD. Тому маємо, що CH2 буде менше, ніж CD. Чому написано, ще, до речі, зупинимося на цьому моменті, чому написано рівне? Може бути один із варіантів, що сторони перпендикулярні до діагоналі, це крайній такий випадок, і тоді, відповідно, АБ і AH1 у нас будуть рівні. Ну і аналогічно CH2 буде рівне CD. Але загалом маємо, враховуючи, що катет менше гіпотенузи, що площа ABCD буде менше або рівне, відповідно добутку 1 друга BD на АБ плюс CD. Тепер давайте попрацюємо з цією отриманою нерівністю, що площа ABCD буде менше, ніж 1 друга BD помножити на АБ плюс CD. Враховуючи, що у нас АБ плюс CD плюс БД попередньо ми писали дорівнює 16, суму двох протилежних сторін АБ і СД ми можемо подати як 16 відняти діагональ БД. Позначимо, наприклад, БД через Х. І взявши, ми маємо значення площі за умовою, тому ми нашу нерівність, яку отримали, можемо записати таким чином. Площа чотирикутника буде 32. 32 у нас буде менше, чим величина 1 друга х помножити на 16 мінус х. Розкриваємо дужки, отримуємо 32 менше 8х мінус 1 друга х квадрат, переносимо усе у ліву частину, виносимо множник 1 друга і отримуємо в дужках 1 друга помножити на 64 мінус 16х плюс х квадрат менше рівне 0. Ще ми уважно подивимося на вираз в дужках 64 мінус 16х плюс х квадрат. Ми бачимо, що це у нас є квадрат різниці. 8 мінус х чи х мінус 8, в принципі, це не принципово, можна там переставити їх місцями, але це в нас є загалом квадратом. Тому маємо, що 1 друга 8 мінус 1 друга помножити на величину 8 мінус х квадрат у нас буде менше рівне 0.
Ми знаємо, що у нас квадрат обов'язково є невід'ємним, тобто більше або рівне нулю, тому з нерівності квадрат менше або рівне нуля у нас може бути єдиний розв'язок, це коли наш квадрат рівний нулю. Тобто величина 8 мінус х має бути рівна нулю. Звідси отримаємо, що х дорівнює 8. Отже, ми визначили, що в нашому чотирикутнику за таких умов та діагональ, яку ми позначили в сумі, у нас має бути рівна величині 8. Що ми з цього далі зможемо отримати? У нас за умовою АБ плюс БД плюс СД дорівнює 16. Оскільки ми знайшли БД 8, за умовою АБ плюс БД плюс СД дорівнює 16. Оскільки ми знайшли, що БД дорівнює 8, то АБ плюс БЦ звідси виходить 16 мінус 8 буде 8 см. Тепер давайте повернемося до нашої площі. Наша площа, що дорівнює 32, ми сказали, дорівнює половині на добутку діагоналі BD на суму висот AH1 плюс CH2. Оскільки ми знайшли, що у нас BD дорівнює 8, підставили, отримаємо 32 дорівнює 1 друга помножити на 8, це буде 4, 4 суми AH1 плюс CH2. Скоротили на 4, отримаємо, що AH1 плюс CH2 дорівнює 8. І враховуючи, що у нас АБ плюс СД дорівнює 8, AH1 плюс CH2 дорівнює 8, ці величини між собою рівні. Бо менші значення, чим AH1 плюс CH2, у нас не можуть бути. Це перпендикуляри, це найкоротші відстані, відповідно вказаних точок до діагоналі. Враховуючи це, ми маємо рівність АБ AH1 і CD CH2. І звідси виходить, що АБ перпендикулярно до БД і CD буде перпендикулярно до БД. Розглянемо тепер наш шуканий чотирикутник, враховуючи отримані умови, та оцінимо тоді можливі значення діагоналі АС. На малюночку ви бачите чотирикутник ABCD. Тепер ми його перебудували таким чином, щоб сторони АБ і СД у нас були перпендикулярні до діагоналі БД. Я спеціально не робив цього спочатку, не додавати додаткових умов, які нам невідомі. Ми до них прийшли і на основі цього перебудували малюнок.
Так, що ми маємо? Ми маємо знову ж таки АБ плюс БД плюс СД дорівнює 16 і площа нашого чотирикутника дорівнює 32. А і ще ми знайшли з вами, що БД у нас дорівнює 8 см. Тепер, для того, щоб знайти діагональ АС, ми дещо добудуємо малюнок. Що ми зробимо? З точки D ми продовжимо сторону CD вниз на відрізок DH, що в нас буде рівний відрізку АБ. Ще проведемо сторону AH, отримали чотирикутник ABDH. І що це буде за чотирикутник? Оскільки CD перпендикулярно до BD, то і CH буде перпендикулярно до BD. Відповідно, АБ перпендикулярно до BD, DH перпендикулярно до BD. Тобто вони паралельні, оскільки перпендикулярні до однієї прямої. АБ і DH у нас рівні, за побудовою ми так його будували, і виходить, що АБ DH паралелограм, оскільки в цьому чотирикутнику протилежні сторони паралельні та рівні. Ну і враховуючи, що кути по 90 градусів у цьому чотирикутнику, то це у нас буде прямокутник. Звідси також ми маємо, що BD дорівнює AH, і ми попередньо знайшли дорівнює 8. Тепер розглянемо трикутник ACH. У цьому трикутнику він прямокутний, оскільки ABDH прямокутник. І що ми знаємо про ньому? AH у нас дорівнюватиме BD і дорівнюватиме 8. Другий катет CH у нас буде в сумі відрізків CD плюс DH, а DH в свою чергу ми можемо замінити на AB, тому маємо, що CH у нас буде CD плюс DH або CD плюс AB, і це дорівнюватиме 8 з попередніх міркувань, ті, що ми використовували з умови, і як ми визначили, що сума CD плюс AB дорівнюватиме 8. Тобто ми знаємо два катети нашого прямокутного трикутника. Залишається нам знайти гіпотенузу, що в нас буде діагональю чотирикутника, і відповідно гіпотенуза у нас за теоремою Піфагора рівна кореню квадратному суми квадратів катетів. Кожен з цих катетів ми визначили дорівнює 8, тому маємо корінь квадратний 8 в квадраті плюс 8 в квадраті, це 64 плюс 64 128. Добуваємо корінь, отримуємо 8 корінь з 2 см. Отже, наша діагональ за таких умов для чотирикутника буде 8 корінь з 2 см.
Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, чекаємо ваших коментарів з приводу такого формату відео, чи що хотілося б побачити. Успіхів у вивченні математики і до нових зустрічей. Дякую за увагу.